I love chocolate.
Доброго дня! Ми зараз знаходимося у Шеффілді. Сьогодні 29 березня 2025 року. Ми приїхали до ресторану Cosmo, це ресторан-буфет. І ми тут уже не були певний час, і нам буде дуже цікаво пообідати там. Лізі, Настя, Річард. У Річарда ми вже відсвяткували день народження, і у Лізі також день народження 31 березня. Так що у нас зараз святковий період. Ресторан Cosmo. Мені подобається ця місцевість. Тут дуже таке красиве місто з цього ракурсу. Тут також є якийсь ярмарок, а з цього боку знаходиться ботанічний сад. І це одне з моїх улюблених місць у Шеффілді. Шеффілд – це студентське місто, і тут є така своєрідна атмосфера. Для мене Шеффілд виглядає досить сучасним містом, але все ж таки тут ще залишилось багато давніх будівель з 19 сторіччя і навіть іще більш давніші, але дуже багато нових таких от висоток. І вони придають дуже гарну сучасну атмосферу цьому місту. Тут дуже затишно. This is Victorian. Is this Victorian garden?
No, makes it look a bit like that.
Річард каже, що це не з вікторіанської епохи, тобто не з 19 сторіччя. Тут дуже тепло і затишно. Приємно, що цей ботанічний сад відкритий для вільного доступу. Тут немає квитків, щоб сюди зайти. І також, коли на вулиці прохолодно або дощова погода, тут дуже зручно прогулюватись.
So the Winter Garden in Sheffield was built and completed in 2003. So it was opened by the Queen and the Duke of Edinburgh at the time. So
Цей ботанічний сад було завершено у 2003 році. Його будівництво завершено. Так, досить сучасний ботанічний сад, дуже красиво. Парки. І дуже гарно побувати в такому ботанічному саду. І мені також тут дуже подобається, що тут тепло. Папуга не справжній. What do you think? If this banana tree?
Don't know, some sort of palm tree, I guess.
Palm and banana. Я дуже задоволена, що ми приїхали до цього ботанічного саду. Я тут уже давно не була, більше ніж рік. Тут також невеликі кав'ярні знаходяться та сувенірні магазини. Знаходяться невеликі кав'ярні та сувенірні магазини. Куточок екзотики у середині міста. А це бамбук.
Це евкаліпт. В цьому місці також знаходиться гарний італійський ресторан Віно, але ми там ще не були. Я так вважаю, ми колись також сходимо в цей ресторан. У Шеффілді гарне поєднання старовинного стилю та сучасністю. Дуже красиво. Ми зайшли в район Шеффілда, де магазини, але тут дуже шумно. Ринок у Шеффілді називається Мор. Мор в перекладі на українську це болото. Так, багато пакистанців мають бізнеси. Британці надають перевагу іншим роботам. Оце мій улюблений відділ. Це дуже смачне. Англійський краб. Він дуже класний. І от такий от краб коштує майже 5 фунтів. Це гарні ціни. Також риба вся дуже гарна. Як завжди, фрукти та овочі. Гарний асортимент м'яса.
Скрізь все у достатку, і на ринках, і в магазинах. Дуже багато товарів. Все, що завгодно можливо купити. О, а тут в такі міста заходити для різноманіття. В'єтнамська вулична їжа, а це тайська вулична їжа. Дуже класно. Мали вуличну вечірку.
City Hall.
City Hall. Beautiful building.
Like places they have the wedding, civil weddings here, not church weddings, civil weddings.
Are there any concerts here?
But anyway,
Concerts.
not here, no, it's up there. You know where we went to concert hall up there? Yeah.
Over there, okay.
Yeah.
Yeah, I remember. Також зайдемо в TK Maxx.
Mm-hmm.
Гарний одяговий магазин. І ще одна торгівельна зона. Також багато ресторанів та різні магазини. Цікаво, будівля в паризькому стилі з такими балкончиками.
Ми вже побачили Настю та Лізі. Ми гуляли окремо від них. Вони нас не побачили. Зараз доганяємо Настю та Лізі.
Hello. Hello. I said to her, who wants to bet that tomorrow's late? I got back to your
Ще ви бачили такий натовп людей, як у цьому ресторані. Дійсно, таке враження, що всі люди тут зібралися сьогодні.
Would you like to order drinks when you're ready?
Нам дали цей столик.
Yeah, we'll order drinks now, yeah. What's
Так, перевіряємо асортимент. Різні суші. Дуже здорово. Але суші тут були не самі смачні. Так, отакі страви. Йоркшир пудінг. Це картопля, піца, креветки. Так, різноманітні овочі, м'ясо. Качка є в такому вигляді. Морепродукт, овочі, курятина та інше. Лізі набирає собі англійську їжу. Гриль просто смачнючий тут. Тут азійські, індійські страви, італійські, також морепродукти та десерт.
Торти сьогодні такі: полуничний чизкейк, шоколад гато і манго чизкейк, крамбл, яблучний пиріг з отаким ось заварним кремом. Це дуже смачно. Так, це pineapple pie, це також дуже смачна страва. Пиріг з ананасом, такі десерти. О, це також дуже смачне. Це як крем з джемом та з ягідами. Так, також деякі фрукти, попкорн. Так, це вже закуски пішли. Також все дуже здорово. Мої улюблені креветки. Все, тепер буду набирати. Смажені креветки просто неймовірні. Це мушлі, я їх дуже люблю. Lemon fish, лимонна риба виглядає також дуже смачно. Всі вже смакують.
What year was Grandad born then?
1939.
So that would make that old.
Cheers. Happy birthdays to everybody.
Happy birthday.
So how old was Grandad then?
He was alive.
Yeah.
186 in August.
Смачні страви. How much did it cost for one person?
It's £18.50.
18.50. 18,50 на людину коштує. Ми тут можемо знаходитись менше, ніж 2 години.
But then that depends what time you come.
Саме найсмачніше — це морепродукти. Я їх вже скуштувала.
You can have like, no, I didn't, I bought.
Дуже вже перейшла на десерти. В необмеженому обсязі. Можливо, взяти Кока-Колу, наприклад. Коктейлі чи пиво таке потрібно купляти за додаткові гроші.
They actually do call it that.
Полюбуємося на смачну їжу. Все дуже-дуже добре, приготоване, дуже гарні страви. І тут, як я сказала, азійська їжа, індійська, також італійська піца. Так, це все азійська їжа, курятина з різними соусами, індійська, картопля, боби, це курятина, рис, гриль, ананаси, кукурудза, курятина, свинина, гриль, страви в клярі.
Цибуля у клярі, це різні шматочки курятини, також креветки є в клярі, курячі крильця. Все дуже-дуже смачне. Так, свинина. О, lemon fish. Це також дуже добре. Суп sweet corn, солодка кукурудза. Потім різні види риса, також азійська лапша, локшина, різні види з різними соусами, овочі. Так, це гриби, також дуже смачні, потім квасоля, це креветки, які я їла в клярі, дуже смачні. Навіть омлет з грибами. Так, це свинина, курятина, це також курятина, це яловичина, це баранина, яловичина з різним соусом. Так, Chinese style curry chicken. Так, а це млинці. Такі от млинці. Їх можливо брати з свининою або з качкою. Також додають овочі та соуси. Це також дуже-дуже смачно. Так, і це курятина. Також приготована свинина, як буженина, яловичина, потім овочі. Це піца. Піца дуже смачна. Коли Лізі взяла, вона дуже з великою кількістю сира. Дуже смачно. Так, це також уже спагетті. Тут уже іде італійська їжа, різні види пасти. Навіть є картопля пюре, ми її не куштували, але я впевнена, навіть проста звичайна картопля пюре тут дуже смачна. Це яловича лазанья, хто полюбляє лазанью. Так, потім кольорова капуста, суп зі спеціями, кисловатий суп. Це також азійський суп. Так, суші. Ну, суші вони більш вегетаріанські, без лососю. З лососем був дуже смачний. І креветки, вони завжди гарні. Закуски. Я отакі гриби скуштувала, це азійські гриби.
Так, фрукти ми не змішуємо. Десерти неймовірно гарні. Шоколадний фонтанчик. Скуштувати lemon fish. Хочу ще трішки мушлі. Також з десертами. Chocolate. Ми в цьому ресторані в Cosmo знаходимося вже третій раз за 4 роки, коли я приїхала сюди до Великобританії. І завжди цікаво бувати в цьому місці. Десерт візьму яблучний пиріг, це англійська страва, і також з заварним соусом. Шоколадного гато я скуштую дуже маленький шматочок, просто із цікавості. Вечеріло, і в ресторані дуже така затишна атмосфера і багато людей, але це нас не дуже турбує. Останній штрих тут ще беру маршмеллоу з шоколадом. Мені ця іграшка дуже сподобалась. Це просто неймовірно. Вже нам сказали, потрібно виходити звідси. У нас було лише 1,5 години тут. На сьогодні достатньо. What did you like the best here?
Everything, puddings, everything.
Що тобі сподобалось?
Excellent. All of it.
Що?
Все.
Все, да? Мені морепродукти більш за все сподобались. Та також маршмеллоу з шоколадним фонтаном. Чудове місце. Ми тут буваємо дуже рідко. Завжди приємно приходити сюди. Прямуємо до машини. Ух.
Chili spicy, not bothered.
Зараз такий шторм піднявся, також дуже сильний дощ, так що нам пощастило, що ми і прогулятися по Шеффілду встигли, і також дуже смачно пообідали.
Please make a U-turn now and continue to follow the A61.
Зараз уже додому скоро доїдемо. Вертаємося додому, погода вже нормалізувалась.